Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниці, з похмурої Вінниці. Не хоче сонечко до нас вітати, тому сонячний настрій мені надають ці лимони, які поклала ось для сонячного настрою. Сьогодні хочу вам показати дуже хорошу пропозиція, яка діє зараз в Аврорі на паперові серветки розміром двадцять на двадцять нашого українського виробника в чудовій упаковці, в якій двісті штучок і коштує сорок чотири гривні. Така акційна пропозиція в Аврорі буде діяти до чотирнадцятого грудня, тому якщо потрібно, можете звернути увагу і завітати. В Аврорі я ще придбала насіння соняшникове Марічка. Подобається мені це насіннячко, воно хоч і бюджетне, сімнадцять гривень коштує упаковка сто грамів, але полюбляю. І ось бачите, який раз вже купую, мені подобається воно. Заходила ще за маслом солодковершковим, це українські товари. Зараз там діє акційна пропозиція, вирішила взяти з акційною пропозицією вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, коштує від Молокії масло сто вісімдесят грамів в упаковці і жирністю вісімдесят два відсотки. Така пропозиція, бо поки немає на моє улюблене масло білоцерківське акційних знижок, то вирішила взяти на те, що є акційна пропозиція. Також заходила в Єву, мені потрібно було купити, закінчилися серветочки у сумочку. Я купила від Сніжної панди антибактеріальні, п'ятнадцять штучків в упаковці і коштують одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І взяла сухі серветочки, хустинки носові від Kleenex, вони коштували сім гривень п'ятдесят дев'ять копійок, але вони хороші за якістю. Я ось або Kleenex купую, або Deluxe мені подобається, бо вони такі щільненькі йдуть самі хустинки. І заходила, мені потрібно було придбати шкарпетки собі, то я взяла, мені світлого кольору потрібно було саме, за сорок п'ять гривень від торгової марки Корона. Це я заходила біля дому, у нас є Шелфі, магазин одягу і взуття, і там я взяла непоганий, в принципі, склад, дев'яносто відсотків котону, п'ять відсотків поліестеру, п'ять відсотків спандексу. Але останнім часом помітила, що шкарпетки, в залежності від взуття, яке носиш, то можуть ось такі катишки на самих шкарпетках з'являтися. Ну, це притаманне, мабуть, усьому взуттю, яке ось в зимній період часу. Хоча я помітила, у мене є шкарпетки, я їх колись купувала в Кальцедонії, отам, де якість. Я пам'ятаю, що я на той час, коли можна було придбати звичайні там за двадцять, за тридцять гривень, на той час вони сто шістдесят гривень коштували. Але, мені здається, вже років п'ять я їх ношу. І що ви думаєте, вони як нові. Ось якість в них дійсно хороша. Щоб там не казали, що це дорого, недорого, але за п'ять років отак по тридцять гривень, по сорок гривень, скільки ти вже купив тих шкарпеток, а то одні, ось такої хорошої якості. Заходила сьогодні я на Укрпошту, відправити мені потрібно було посилочку. І е, дещо придбала. Не так часто ви можете побачити якісь огляди товарів, які я можу купити в, на Укрпошті, бо я не часто там буваю і мені не дуже зручно туди заходити, щось купувати з товарів. Але мені прийшла зимова підтримка е, е, тисячу гривень, які я оформлювала. Чесно кажучи, я оформила для того, щоб, як і минулого разу, можливо скористатися, підтримати Укрзалізницю, купити якісь квиточки, які там на майбутні якісь подорожі. Ну і, звичайно, донати на Зе Се У, на ці кошти. Але в цьому році, бачите, національний кешбек, ну, вірніше, зимова ця підтримка, трошки обмежили ті кошти, які можна використати. І ось якщо ви, вам прийшла ця зимова підтримка і вже частину ви використали, там, наприклад, на донати, і частина у вас залишилася, що можна придбати? Да? Я ось на Укрпошті сьогодні, коли робила відправку, то запитала у співробітниці, що можна придбати за цей національний кешбек. Вона мені люб'язно порадила ті продукти нашого українського виробника, які можна, приймають участь в цьому кешбеці і можна придбати. Одна з позицій – це олія від торгової марки «Щедрий дар», «Щедрий дар», вірніше, вибачаюсь, вісімсот п'ятдесят мілілітрів іде і коштує вісімдесят гривень. То я, в мене частина коштів залишилася після того, як я задонатила, там невелика вартість залишилася на картці, то я купила пляшку олії. Також я підтримала Харківську бісквітну фабрику. Харків'яни, вам вітанечко, і підтримала вашу Харківську бісквітну фабрику. Купила, вірніше, не Харківську бісквітну фабрику, а в Харкові виготовляють. Раніше думала, що Полюс – це Харківська бісквітна фабрика, але ні, це інший виробник виготовляє, але теж у місті Харкові. Я взяла два таких полюси, це вафельна, вафельний батончик, він йде з горішком в чорному шоколаді. сімнадцять гривень десять копійок, дві штучки я взяла. І ось, власне, Харківської бісквітної фабрики я взяла ось таких два рулетки. Вони по вартості тридцять гривень коштують, вага в них сто тридцять грамів. Я взяла зі смаком вишні в молочному шоколаді дві штучки. І ось за такі покупки в, на Укрпошті я заплатила з зимової цієї підтримки з тисячі гривень двісті п'ятнадцять гривень. А, і ще одну позицію забула показати. Теж купила, теж підтримати наших українських виробників. Ось таку пасту я взяла спіральки від торгової марки Тая. Не знаю, як за якістю, я вперше взяла Таю, чесно кажучи, бо ви до цього бачили, що я купую іншу пасту, яка мені до вподоби, а ось це вирішила все ж таки підтримати нашого українського виробника. Паста Тая один кілограм коштує сорок одну гривню сімдесят копійок. І взяла ось такі, бачите, у вигляді спіральки. Там була і маленька упаковка, і велика, але я взяла ось таку велику кілограмову. І ось бачите, скільки в мене позицій було, я віддала двісті п'ятнадцять гривень. Трошки задонатили, трошки підтримали українських виробників, яким зараз важко дійсно в таких умовах працювати, тому потрібно підтримувати. Ну і там у мене ще невелика кількість залишилася, я замовила ще книжку від української письменниці. А коли вона мені прийде, то я вам обов'язково покажу. Ось так от показала вам свої маленькі покупочки. Дякую, що приділили час цьому відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним та цікавим, ну або просто відволікла вас від ваших буденних справ. Бажаю вам гарного, вдалого дня, сонечка в душі, незалежності від того, чи є воно вам, чи світить сьогодні, бо у нас сьогодні така похмура погода, так не вистачає сонечка, але будемо ми з вами сонечками, будемо світити, підтримувати один одного. Ну і, як завжди, ще раз дякую вам за підтримку каналу Шопінг Вінниця своїми вподобайками, коментарями і буду чекати вас у наступних відео. Всього вам самого найкращого.